Коли стало зрозуміло, що Барак Обама переміг на виборах президента, переможець виголосив зворушливу промову у Чикаго, послухати яку зібрались сто п'ятдесят тисяч людей. Обама розповів присутнім та мільйонам телеглядачів про жінку, яка брала участь у голосуванні, не зважаючи на свій вік – сто шість років. Напередодні Енн Ніксон-Купер не лише проголосувала, а й надіслала Обамі пораду посміхатись, щоб не трапилось. Про цю жінку розповість Уляна Телюк.
Незадовго до промови з нагоди перемоги Барак Обама зателефонував Атланту, щоби подякувати сто шестирічній Енн Ніксон-Купер за підтримку і пораду.
Uh, you don't need to call me back, but uh, I just want you to know that I'm gonna keep taking your advice and keep smiling.
Я телефоную сказати, що прислухаюсь до вашої поради і буду посміхатися.
Півтори години пізніше Енн, яка уважно стежила за виборами по телевізору, почула своє ім'я.
Ann Nixon Cooper is a hundred six years old.
Енн Ніксон Купер сто шість років. Вона є першим поколінням, яке народилося після скасування рабства.
She was born just a generation past slavery, a time when there were no cars on the road or planes in the sky.
Вона народилася у час, коли не було автомашин, літаків, і коли вона не могла голосувати з двох причин – через те, що вона була жінка, і через колір своєї шкіри.
When someone like her couldn't vote for two reasons, because she was a woman and because of the color of her skin.
Обама недарма згадав цю жінку у своїй промові.
And tonight,
Енн – живий свідок руху за громадянські права та історичних змін. За її життя жінки в Америці отримали право голосувати, закінчилася сегрегація, і президентом країни став чорношкірий чоловік. Енн народилася у штаті Теннессі, відтак переїхала у штат Джорджія. Там вийшла заміж за стоматолога. У молоді роки заприятелювала з елітною групою чорношкірих Атланти, серед яких була й родина Кінга. Через свій поважний вік Енн проголосувала достроково шістнадцятого жовтня. Свій голос вона віддала за сенатора Барака Обаму.
I feel nothing but relief that things have changed as much as they have.
Я нічого не відчуваю, крім полегшення, що стались зміни такого масштабу.
Пані Купер вдячна Богові за те, що дожила до переломного момента і стала свідком промови першого в історії США чорношкірого президента. Уляна Телюк, Голос Америки.